Всеукраїнська хвилина мовчання, обстріли дронами та стан травмованих внаслідок пожежі на нафтопроводі у селі Стримба. Це новини на Суспільному. У студії Тетяна Рева та Галина Абраменко. Сьогодні Україна вперше відзначає День захисників і захисниць у нову дату. Ми віддаємо шану тим, хто загинув, та вшановуємо тих, хто продовжує захищати нашу незалежність.
І це буде наша є.
Президент Володимир Зеленський під час урочистостей у столиці присвоїв звання Героя України тридцяти п'яти військовослужбовцям, із них тридцяти одному посмертно.
Дякуємо, що виховала такого сина. Дорогий народе України, п'ятсот вісімдесят п'ять днів повномасштабної та вісім років гібридної війни забрали багато українських життів, хоробрих життів. Усі вони стали життям України. І перед усіма ними ми зобов'язані, ми зобов'язані гарантувати волю для нашої держави.
Нагадаю, День захисників в Україні відзначають із чотирнадцятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року, а з дві тисячі двадцять третього через перехід на новий юліанський календар це свято перенесли на перше жовтня. Всеукраїнською хвилиною мовчання сьогодні вранці вшанували полеглих захисників та захисниць України. Перехожі та водії зупинилися о дев'ятій годині та склонили голови в честь тих, хто віддав своє життя у боротьбі за волю. Як це було в різних містах, дивіться далі. дев'ята нуль нуль. Україна зупинилася на хвилину заради пам'яті полеглих захисників. Кропивницький, площа Героїв Майдану. Надія Вербова вже як рік бачить свого сина лише на фото. Сергій загинув у боях біля Бахмута.
Ласенку, військовослужбовцю Збройних сил України.
Сергій, син, пішов у перший же день. У перший день він вже був у воєнкоматі. Другий син на другий день пішов у воєнкомат.
Оголосити подяку Кіровоградської обласної ради Олексію Шиндору, капітану служби цивільного захисту
Я, звичайно, я дуже просила, синок, не йди. Ну, мама, а хто? Що ми будемо чекати, коли під нашими вікнами будуть ходити рашисти? Треба надіятися, що вони вернуться. А, а в кого вже нема, треба триматися, молитися, проси, і надіятися, що сини прийдуть живі, здорові додому.
Кіровоградської області. Інгу Бачурську, старшого сержанта.
І війна, щоб закінчилася, щоб Бог дав, щоб закінчилася ця проклята війна, і щоб не гибли більше нічиї діти не гибли.
Подякувати захисникам прийшла й переселенка з Маріуполя пані Ірина.
Наша надія, вона так глибоко це в серці, в душі. Тільки ми живемо, тільки надіємо. І ми надіємося, що ми переможемо. Як тільки Звернять город, деокупація, ми зразу в Маріуполь.
Запоріжжя. Тут мить зупинилася на алеї героїв, яку сьогодні відкрили у центрі міста.
Ця алея – це історія про сміливість та мужність, яка є непідробним свідченням непохитної відданості своїм людям та своєму місту. Алея героїв сьогодні бере свій початок саме тут. І надалі вона поповнюватиметься і ширитиметься нашим містом.
Перші дев'ять, от початок іде, потім е, на сьогодні ми через департамент соціального захисту збираємо згоди від родичів, щоб вони надали. І ми тоді по проспекту йдемо, йдемо, йдемо. На сьогоднішній день у нас є згоди від ста двадцяти п'яти родин.
Ось так затамував подих Майдан Свободи, що в Харкові.
Звільнити нашу землю від окупанта.
А це пам'ятний знак на честь бійців батальйону «Херсон». Меморіал зруйнували росіяни та після звільнення обласного центру його відновили. В пам'ять про тих, завдяки кому тут тепер майоріє синьо-жовтий стяг, і зібралися жителі Півдня.
Шануємо пам'ять тим, хто, хто загиблий. Ніколи не забудемо, ніколи не пробачимо. А тим, які зараз захищають нашу вітчизну, тільки здоров'я, благополуччя, захисту. І ми віримо, ми їх не завжди з ними. Нехай повертаються всі живі.
Низький уклін, уклін батькам їхнім, що вони родили, воспитали таких героїв України. Їх мільйон у нас.
тридцять шахедів запустили російські війська по Україні цієї ночі. шістнадцять із них збила протиповітряна оборона. Про це повідомили в повітряних силах України. Одна людина травмована та знищений склад з дев'яноста тоннами урожаю соняшника. Такі наслідки нічної атаки безпілотників в Умані, що на Черкащині. Сьогодні опівночі дрони «Герань-два» вдарили по місту, повідомив голова тамтешньої обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Внаслідок цього пошкоджені ангарні склади та колишня нафтобаза. На місці події працює наша кореспондентка Дар'я Шевченко. Дар'я, розкажи, будь ласка, чи вдалося вже ліквідувати пожежу та в якому стані травмований?
Зараз ми перебуваємо біля одного зі складів, куди сьогодні о другій годині ночі було влучання російських безпілотників. Рятувальники гасили пожежу тут усю ніч. Всього долучилося п'ятдесят співробітників Де Ес Ен Ес, розповіла речниця установи Юлія Норовкова. Пожежу вдалося загасити о шостій ранку. Як розповів нам представник цього елеватора Володимир, тут зберігалося зерно соняха, який цьогоріч зібрали тиждень тому. Автівки привезли його на місце у склади. От як ви бачите, він повністю згорів. Володимир зазначив, що відновити зерно і будівлі цьогоріч не вдасться, адже немає фінансової можливості. Іншого зерна, окрім соняха, тут на території елеватора не було, тому що напередодні його встигли розпродати. Володимир зазначив, що всього було шість прямих влучань у склади, а на території зерносховища їх вісімнадцять.
Також тут був один травмований, нині він перебуває у лікарні. Також місцеві жителі розповідали, що цієї ночі вони чули приблизно десять вибухів. Як розповіли нам в Уманській обласній військовій адміністрації, що влучання були у промислові об'єкти, у цивільні попадання не було. Також на території підприємств, куди було влучання, нині працює комісія, яка обстежує обсяги завданих збитків, і також люди самостійно продовжують ліквідовувати наслідки е, влучань.
Це була Дар'я Шевченко з Умані, куди цієї ночі влучили безпілотники. У ніч на перше жовтня армія Російської Федерації завдала обстрілу по селу Кіндратівка, що на Донеччині. Як повідомила тамтешня поліція, під завалами власного будинку опинилась родина з чотирьох людей. Усіх вдалося врятувати. Сьогодні близько одинадцятої години російські військові обстріляли з артилерії Вовчанськ, що на Харківщині. Під ударом опинилась центральна площа міста. За інформацією прес-служби місцевої прокуратури, чоловік, який їхав повз, від отриманих травм, загинув на місці. Зранку російська армія скинула десять авіаційних бомб і на Ольгівку, Миколаївку, Бургунку та Берислав, що на Херсонщині. Загиблих та поранених немає. Про це повідомив керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков. Зазнали обстрілів також прикордонні громади Сумщини. Зафіксовано десять вибухів. За попередньою інформацією від оперативного командування «Північ» поранена місцева жителька, вона в лікарні. Стан двох хлопчиків восьми та дванадцяти років, які отримали опіки внаслідок пожежі через порив нафтопроводу в селі Стримба Івано-Франківської області, вкрай важкий. Про це у коментарі Суспільному повідомив головний лікар обласної дитячої лікарні Тарас Мельник.
Стан дітей крайне тяжкий, перебувають в тяжкому опіковому шоці. Діти знаходяться на штучній вентиляції легень. Прогноз дуже сумний. вісімдесят п'ять відсотків глибокого опіку. У однієї дитини, у другої вісімдесят процентів. Плюс опік дихальних шляхів тяжкий. От одних інфузійних розчинів йде на добу вісім літрів. Діти всім забезпечені сто відсотків. Що треба, ми робимо.
Ще один травмований внаслідок пожежі перебуває у Надвірнянській центральній районній лікарні. Стан пацієнта середньої важкості, розповів заступник директора закладу Іван Меланюк.
У нього є опіки верхніх та нижніх кінцівок, опік спини, а також частково опік обличчя. Опіки при поступленні були першої, другої, місцями третьої ступені з загальною площею тридцять п'ять-сорок відсотків.
Зі слів Івана Маланюка, ще двох травмованих, яких лікували у цьому медзакладі, перевели до Івано-Франківської обласної клінічної лікарні. Нафтопровід довжиною понад тринадцять кілометрів, на якому вчора о шістнадцятій тридцять сім виникла пожежа, належить нафтогазовидобувному управлінню «Надвірна Нафтогаз». Провід експлуатується з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого. Про це в етері телемарафону «Єдині новини» повідомив заступник голови Івано-Франківської обласної військової адміністрації Віталій Ільчишин. За його словами, загальна площа пожежі вздовж потічка Мала Стримба становила дві тисячі шістсот квадратних метрів. Для того, щоб не було забруднення, силами Де Ес Ен Ес встановлені бонові загородження і застосований сорбент. На сьогоднішній день загрози немає. Це все, що встигаємо розповісти. Більше розповімо у випуску о вісімнадцятій. До зустрічі.